Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте, п'ятниця грудня двадцять четвертого року. Та ще сьогодні в мене й тринадцять тисяч підписників з'явилося. Ну, гріх в такий день не знять. Ох ти ю. Ух ти! Твою мать. Гріх не знять кіно якесь цікаве. Ну, бачите, у нас, як і раніше, літають квадройобери над головою. І треба задуматись, і я задумався, що треба щось, зима на носу, треба щось думати про електрику, щоб хоч якось забезпечити себе. Друзі, я багато передивився всяких відео на цю тему. Дуже багато. І вибрав для себе отакий апарат під назвою EcoFlow. Тільки привіз його недавно з нової пошти. Зараз занесу, занесу в хату і там ми його відкриємо, подивимося, що там положили, откуда він, звідки і навіщо. Хвилинку, друзі. Так, подивимося, друзі, що вони тут мені прислали. Коробку відкрив. Тут все красиво. І друга є коробочка отака от. Подивимося. Інструкції. Зараз, друзі, я його витаскаю і подивимося. Угу. Тут ще коробочка. Красива. Зараз все подивимося.
Хвилинку. Друзі, два слова про те, як я шукав. Передивився багато сайтів. Ну, в основному шукав на O L X. Знайшов там одну адресу. Подзвонив. Там дуже приємна дівчина Анастасія підняла, головний менеджер, все розказала і все зробила так, як треба. Тут вся фішка в тому, що я навмисно хотів китайську версію. Перечитав, передивився багато інформації і зрозумів, що воно одне те саме, за виключенням розеток. Розетки китайські, отакі вони. Ну, вона мені сказала, дівчинка ця, що вони дають розетки чотири штуки. І оце ж коробка лежала там всередині. Всередині лежала силікон. І тут кабеля. О, три кабеля. Це кабельок для підключення ноутбука. Це прикурюватель на ходу, як будемо їхати кудись далеко. Всунули ось сюди. От. Не сюди. Коротше, для зарядки від автомобільного роз'єма прикурювача. Ну, це ми детально подивимося. Зараз я хочу сказати, що китайський виріб дуже-дуже гарний на зовнішній вигляд. Така пластмаса якісна. Все зроблено якісно. Так, оце та коробка, що лежала в цьому чорному ящичку всередині. А це, що вони мені ще дали. Друзі, вони дали мені ще кабель на зарядку, бо цей кабель зарядочний, він китайський, хоча такий якісний, добрий. Вони дали мені кабель для зарядки під нашу розетку. Друзі, ну це молодці, а? Просто молодці. Кабель фірменний.
І чотири розетки. Чотири розетки, переходники на нашу. Ну, друзі, навіщо я буду платити на п'ять-сім тисяч більше, коли можна взяти китайський виріб? Та вони всі виробляються на одному заводі. О, чотири штуки. Хоча тут можна в одну розетку підключити. От я вже і переноску заніс. От. І все підключити. Скільки там той мощності. Друзі, кожен бере для своїх потреб. Я брав, щоб на, на випадок відключення електроенергії. У мене робив телевізор, ноутбук і Wi-Fi. Ну, інколи, можливо, підключ... включив би кофемашину, там зробити кофе. Я це все покажу. Или мікроволновку. Це дві-три хвилини, вони ролі не зіграють. У мене газове, газове отоплення, так що я можу і на газу підігріти. Зараз, друзі, ми ще її зважимо. Отак, зараз. дванадцять кілограм, друзі, так як і повинно бути. А то були розговори, що китайська версія, вона пуста, там нема нічого. Такий, така сама вага, як і на всіх інших станціях. І такі самі габарити. Все, все нормально. Я дякую головному менеджеру Анастасії. Все розказала, все показала. Розказала, як заплатити, щоб от, я по Айбану перевів гроші і все. Отака покупка, друзі. Я думаю, що пригодиться. Особливо вона пригодиться для тих людей, які знімають квартири, їздять по державі. Ну, що там, там не поставиш нічого постійного в чужій хаті, а таке привіз, підключив і декілька часов, годин можеш, ну, більш-менш нормальних умовах жити.
На цьому все, друзі. Починаю експлуатацію цього чудового прибора. Потім все розкажу. І частота п'ятдесят герц стоїть зразу. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.